Привіт, YouTube, привіт всім. Хочу представити вам поповнення своєї колекції. І так, почнемо. Монета номіналом 3 крейцера. Австрійська імперія. 1800 рік. Так, бачимо двоголовий орел з німбами вокруг голови, герб Священної Римської імперії. Це мідна монета. Бачимо на аверсі імператор Франц II. Також відомий як останній імператор Священної Римської імперії. Так, далі. Одна копійка. 1840 рік. Російська імперія. Мідна монета. Час управління імператора Миколи І. Бачимо його вензель з короною зверху. Красива монета. Йдемо далі. Австралія. 1/2 пенні. 1921 рік. Бачимо на аверсі король Великобританії Георг V, також імператор Індії. Далі. Дуже цікава монета. Королівство Іспанія. Бачимо герб королівства. Монета з міді. На аверсі бачимо королеву Іспанії Ізабелу. Номінал монети 8 мараведі. Бачимо, красива монета. Так, далі. 1 шилінг. Великобританія. Потертий. 1816 року.
Срібло 925 проби. Бачимо король Георг III. Монета в стані не дуже, але і на сам кінець одна корона або крона Королівства Угорщини в складі Австро-Угорської імперії. 1915 рік. Бачимо корону святого Іштвана. І на аверсі бачимо Франц Йосиф, імператор Австрії, король Угорщини. Монета 835 проби срібла. Дуже красива монета. Дякую всім за увагу. На все добре.